Для фанатів команди Real Madrid комплект на хижака номер 4. В цьому комплекті у нас іде спінінг лімітованої серії. Як сказав уже, для фанатів Реал Мадриду. Спінінг іде з тестом класним 2.15. Підходить як для окуня, так і для щуки. Щуку на цей спінінг ловити просто одне задоволення. Та, в принципі, і окунь також відчувається. Стрій швидкий. Довжина зручна 220 см. Матеріал карбон. Хуккіпер іде. В комплектації буде котушка. Котушка спеціальна спінінгова із системою швидкого стопу. Котушки полегшені, шпуля алюмінієва, петлі бороди не викидають. Шнур, діаметр на вибір 150 метрів. І плюс в подарунок ліпгріп. Телефон для замовлення в шапці профілю або пишіть в особисті повідомлення.